Початок лютого видався і направду лютим. Це особливо помітно у травмпункті. Там значно зросла кількість пацієнтів із вуличними ушкодженнями. Сьогодні від самого ранку Тернопільське травматологічне відділення працює у посиленому режимі. Якщо попередніми днями кількість пацієнтів із вуличними травмами коливалась від 2 до 6, то сьогодні шестеро госпіталізували.
З тих шести хворих п'ятьох є переломи нижніх кінцівок. У одного хворого більш похилого віку є перелом проксимального відділу стегна. Так що такий, уявіть собі, характер тої пандемії, можна сказати, вуличної.
Загалом сьогодні станом на 12 годину із різними вуличними травмами у медичний заклад вже звернулись майже три десятки травмованих.
Мають пошкодження зв'язок гомілково-ступневого суглобу, пошкодження кінцівок більш глибокі, тобто переломи і вивихи. І в основному переважають травми гомілково-ступневого суглобу та променево-зап'ясного. Але і трапляються випадки, які потребують госпіталізації, тобто більш серйозні травми.
Зареєстрували декілька осіб зі струсом головного мозку. Враховуючи значний ріст травматизму, у медичному закладі задіяли усі сили.
В травматологічному пункті нашої лікарні працює підвищений кадровий склад, зокрема додатково підсилена бригада лікарським складом і сестринським складом. Мобілізовано ресурс власний з матеріальної частини для надання невідкладної допомоги всім особам, які постраждали під час травм, отриманих на вулиці.
Всі можливі ресурси намагались задіяти і комунальники. З 4-ї години ранку приступили до роботи. Однак, якщо із дорогами проблем особливих не виникло і автошляхи вдалося втримати у більш-менш належному стані, не допустивши зупинки громадського транспорту, то ситуація з тротуарами була складною, каже начальник міського управління ЖКГ.
На це є ряд причин, хоча мешканці навряд чи пішохода цікавить, чому було слизько, але причина в першу чергу це в негоді. Значить, дощ і мінусові температури, якщо ви посипаєте, така структура дороги, що з тротуара просто ця посипка, вона не встигає реагувати. Фактично воно би мало би постояти, там за півгодини взяти цей лід і відповідно льоду немає. Вона не могла цього зробити, вона зразу спливала, а те, що не спливало, зверху зразу замерзало.
Окрім того, пояснює Олег Соколовський, хоч керівників ЖЕКів, ОСББ і служб, які виграли тендер на утримання міста, попередили про негоду ще вчора, вчасно зреагували не всі.
Організації, які зобов'язані були отримати наше місто, це «Авакс Проф» і «Міжшляхрембуд», так, вони вивели всю необхідну техніку. По ЖЕКах ми зафіксували, скажімо так, повне ігнорування наших доручень.
На даний час всі ЖЕКи пишуть пояснюючи, чому так погано спрацювали в цю непогоду. Всі ці служби, які не спрацювали, у нас є доповідна міському голові, і тут є перелік вулиць. Ми пишемо, що де тротуари не почищені, весь перелік вулиць, вони не будуть оплачені.
Не виконали своїх обов'язків і чимало установ міста, які повинні були привести до ладу прилеглу територію.
Ми побачили, що, наприклад, не спрацював залізничний вокзал, взагалі не посипав біля себе, не спрацювали автовокзал, дуже слизько, не спрацювали торгові центри, не спрацювало багато суб'єктів господарювання. Чомусь всі ж бачили, що робиться, особливо такі ключові служби, чомусь реагування було дуже, дуже слабеньке. Нами надіслані відповідні листи, тому що вони нам не підпорядковані, нами надіслані листи для оперативного реагування, щоб в подальшому ми таких проблем не мали.
Олег Соколовський зазначає, тротуари та дороги посипатимуть усю ніч сумішю із максимальною кількістю солі або лише сіллю, аби попередити утворення ожеледиці.